Національний лісотехнічний університет України є єдиним у державі багаторівневим поліфункціональним вищим навчальним закладом лісового профілю. За якістю науково-педагогічних працівників вищої кваліфікації університет займає шосте місце в Україні. У національному рейтингу ТОП-200 посідає четверте місце серед вищих навчальних закладів Львівщини. У структурі Національного лісотехнічного університету України чотири навчально-наукові інститути та центр післядипломної освіти, кожен із яких забезпечений сучасною матеріально-технічною базою для навчання, практики та активного дозвілля.
Ми ставимо собі за мету допомогти іншим вищим навчальним закладам екологізувати свої навчальні програми, тому що ми мусимо виховати принципово нову людину.
Університет впроваджує новітні освітні експерименти, бере участь у міжнародному обміні досвідом та створює перспективи для реалізації активної молоді.